У зародка людини, на відміну від більш примітивно організованих тварин, спостерігається ранній розвиток провізорних органів. Вже на другому тижні ембріонального розвитку формується амніон, жовтковий мішок та хоріон. На сьому добу ембріогенезу із зародкового щитка в порожнину бластоцисти виселяються клітини позазародкової мезодерми. До 11-ї доби позазародкова мезодерма заповнює порожнину бластоцисти, підростає до трофобласту і, занурюючись у нього, формує первинні ворсинки хоріона. Позазародкова мезодерма оточує епібласт, сприяє його кавітації, внаслідок чого формується амніон. Таким чином, зсередини цей орган вистелений ектодермою, яку оточує позазародкова мезодерма. Вздовж позазародкової мезодерми згортаються краї епібласту, що обумовлює утворення жовткового мішка. У людини цей орган практично не містить жовткових включень, його порожнина заповнюється серозною рідиною. На початку третього тижня ембріонального розвитку зародок людини має наступну будову. Трофобласт з позазародковою мезодермою утворюють хоріон. Позазародкова мезодерма формує амніотичну ніжку, за допомогою якої до хоріона прикріплюється амніотичний та прилеглий до нього жовтковий пухирці. Обидва пухирці вкриті позазародковою мезодермою. Амніон зсередини вистелений ектодермою. Дно сформовано зародковою ектодермою. Остання частина вистилки представлена позазародковою ектодермою. Дах жовткового пухирця утворює зародкова ентодерма, яка разом із зародковою ектодермою амніона входять до складу зародкового щитка. Стінка жовткового мішка поза щитком сформована позазародковою ентодермою. Таким чином, у людини на другому тижні ембріогенезу добре розвинуті три провізорні органи – хоріон, амніон та жовтковий мішок. На 15-ту добу утворюється ще один провізорний орган – алантоїс. Він формується як пальцеподібний виріст ентодерми каудальної частини первинної кишки, який вростає у позазародкову мезодерму амніотичної ніжки.
У людини цей орган, на відміну від птаха, розвинутий погано, але він сприяє забезпеченню зародка киснем та поживними речовинами, оскільки визначає формування судин пуповини та хоріона. Алантоїс редукується на другому місяці розвитку зародка і візуалізується у вигляді одношарового епітелію у складі пуповини. В основі пуповини формується багата на гіалуронову кислоту і тому дуже пружна сполучна тканина, яка отримала назву вартонові драглі. Ця тканина диференціюється з позазародкової мезодерми амніотичної ніжки. З цієї ж мезодерми утворюються стінки судин, які проходять у пуповині. Це три крупні судини, дві пупкові артерії і одна вена. На поперечному зрізі пуповини, зробленому біля тіла плода, у центрі можна побачити рештки редукованого алантоїсу, а також знайти одношаровий епітелій жовткового мішка, який після інволюції занурюється у сполучну тканину пуповини. Поверхня пуповини вкрита амніотичним епітелієм, який під час розвитку цього провізорного органу поступово наповзає на мезодерму амніотичної ніжки. Пуповина забезпечує зв'язок між материнським організмом та плодом, що обумовлює стабільний обмін речовин та надійний механізм трофіки і газообміну, необхідний для нормального розвитку дитини. Жовтковий мішок у людини після формування тулубової складки швидко редукується, і живлення зародка за рахунок поживних речовин цього органу припиняється. Більш важливою функцією жовткового мішка є кровотворення, яке спостерігається у цьому провізорному органі до 7-8 тижня. Крім того, у стінці жовткового мішка людини перед міграцією у гонади розвиваються первинні статеві клітини – гонобласти. На відміну від жовткового мішка, амніон у людини досягає суттєвого розвитку. Він швидко збільшується у розмірах, і до сьомого тижня сполучна тканина його стінки зливається із сполучною тканиною хоріона. Епітелій поступово наповзає на амніотичну ніжку, а згодом на пуповину. На ранніх етапах клітини одношарового плоского амніотичного епітелію активно діляться. Починаючи з третього місяця ембріонального розвитку спостерігається диференціація епітеліальних клітин.
Позаплацентарний епітелій набуває кубічної форми, а епітелій плацентарного диска проявляє більш складну організацію. Тут спостерігається одношаровий однорядний циліндричний епітелій, а в окремих ділянках навіть багаторядний епітелій. Цитоплазма клітин містить включення глікозаміногліканів, глікогену та жирів. На апікальному полюсі формуються мікроворсинки. Такий високий ступінь диференціації клітин плацентарного диска обумовлює синтез компонентів навколоплідних вод. Епітелій позаплацентарного амніона забезпечує резорбцію амніотичної рідини. Амніон забезпечує підтримання відповідної концентрації органічних та мінеральних сполук навколоплідних вод, необхідних для розвитку зародка. Водне середовище амніона також запобігає впливу шкідливих чинників на організм дитини та оберігає його від механічних пошкоджень. Плацента людини забезпечує тісний зв'язок зародка із материнським організмом. Розвиток цього провізорного органу починається на третьому тижні ембріогенезу. У цей час у вторинних ворсинах хоріона формуються кровоносні судини, внаслідок чого вторинні ворсини перетворюються на третинні. Вони продовжують розростатися і розгалужуватися. Лізосомальні ферменти цито- та трофобластів продовжують руйнувати ендометрій матки, утворюючи лакуни, які заповнюються материнською кров'ю. Ворсинки вільно звисають у лакуни і забезпечують поглинання з материнської крові усіх необхідних речовин для розвитку зародка. Відбувається перехід від гістіотрофного типу живлення на гематотрофний. На завершення третього місяця ембріогенезу плодова частина плаценти представлена розгалуженою хоріальною пластинкою, в основі якої диференціюється сполучна тканина. Ворсини хоріона зовні вкриті цито- та симпластотрофобластом і сильно розгалужуються тільки з боку, оберненого до міометрію матки. Тут вони глибоко занурюються у базальну частину зруйнованого ендометрію.
Материнська частина плаценти представлена базальною пластинкою та сполучнотканинними септами, що відокремлюють котиледони один від одного. Між септами формуються лакуни, які заповнюються материнською кров'ю. Кров у лакунах постійно оновлюється. Вона постачається по артеріях, які проростають сюди із м'язової оболонки матки. Відтік материнської крові йде по венах, які відкриваються у лакуни крупними отворами. Кров плода та матері не змішується. У базальному шарі ендометрію під час формування плаценти утворюються децидуальні клітини. Формування плаценти завершується до четвертого місяця ембріогенезу. Це обумовлює інтенсивний розвиток зачатків органів плода. Плацента виконує трофічну та екскреторну функції, здійснює ендокринну регуляцію гісто- та органогенезу, синтезуючи цілий ряд гормонів, таких як хоріальний гонадотропін, прогестерон, естрогени та інші, забезпечує захисну функцію, у тому числі і імунний захист. Але крізь плаценту з материнської крові легко проникають імуноглобуліни, гормони, а також деякі токсини – нікотин, алкоголь та лікарські препарати.